З початком літа приходить і спека, і бажання охолодитись стає нездоланним. Мешканці міста прагнуть відпочити, поніжитись на сонці та поплавати в прохолодній воді. Саме тому підготовка пляжів до літнього сезону є надзвичайно важливою. У Білій Церкві визначене одне місце для відпочинку на воді – центральний пляж. Перед початком сезону було проведено ретельне прибирання території.
Розчищаємо пісок, ставимо майданчик, купальний майданчик для маленьких дітей, прибираємо, е, рятувальники, обстежуємо дно. У нас була перевірка районної адміністрації щодо підготовки, тобто всі наші вимоги були виконані, тобто пляж е, готовий до зустрічі населення.
Особлива увага приділяється безпеці, перевіряється стан рятувальних постів.
Е, У нас два рятувальних пункти, як я сказала, е, два поста на цих місцях відпочинку, де є з десяти до шести е, чергують рятувальники і фельдшер. І якщо ви знаєте, у нас вже було два випадки, нещасних випадки. В одному е, все відбулося добре, рятувальники спрацювали, ну в іншому людина прийшла вже в нічний час, тому, ну, тобто ми в- кажемо, що е, купайтеся там, де є рятувальний пост.
Щодо якості води в річці, то після щомісячної перевірки води її стан визнано незадовільним через присутність кишкових паличок.
Звісно, ми не можемо сказати, що ви не купайтеся, тому що все одно всі підуть купатися, тому що ви бачите, яке спекотне літо. Але якщо ви вже залізли в цю воду, е, або ваші діти, то намагайтеся не пірнати, не брати в рот води і після того, як ви покупалися, просто змити цю воду в чистій воді, щоб не було ніяких інфекційних захворювань.
Аби перебування на пляжі було комфортним та приємним, проводиться щоденне прибирання, косіння трави та чистка піску. Тож не зволікайте, збирайтесь на пляж та насолоджуйтесь літнім відпочинком біля річки. І пам'ятайте, дотримання правил безпеки допоможе вам уникнути неприємностей та зробить ваш відпочинок ще приємнішим.